Так, біля Хмельницького Свято-Миколаївського собору очікують на приїзд предстоятеля УПЦ Онуфрія. В'їзд до храму заблокували сміттєвозами й асенізаторами. Від 15-ї години тут почали збиратися люди, серед них рідні загиблих воїнів, ветерани та діючі військовослужбовці.
Я це сприймаю як просто маніпуляція і грання на руку Москви, які зараз на домовленостях хочуть розказати про ущемлення віри парафіян російської церкви, але немає не тільки ущемлення парафіян, цієї церкви взагалі не повинно існувати. 2 роки тому почався перехід масштабний церков, наше суспільство прокинулось і почало виганяти московських попів після резонансного мого побиття.
Ну, для мене, в принципі, неприпустимо те, що на вже якому році війни на нашій землі ще досі розташовується собі спокійно моспархат, і мій чоловік загинув при обороні Маріуполя, а моя дитина мене запитує: мама, а як це так? В українській державі, але московський патріархат. Як це може бути тут московська церква? І я якось маю шестирічному хлопчику пояснити, за що загинув його тато.
Тут зібралися люди, які проти цього. Тут все рідні, які загинули, які в полоні, які в безвісті. І це ми мусимо тут теж, виходить, жінки, вдови і діти, сироти, ми мусимо тут теж воювати. Там наші рідні голови ложать, а ми тут маємо.
Іншої думки прихожани Свято-Миколаївського собору приналежність до Московської церкви відкидають.
Раби Божі, а не Москви. Причому тут Москва до мене?
Ви раби Москви! Ви чуєте?
Я прийшла в Божий храм. Це не російська церква, це церква Божа.
Чого він
Тому що всі церкви вже в аду, одна наша церква осталася.
Її гроші, вбили цих дітей, вбили цих батьків.
Протестувальники намагалися увійти на територію собору, та представники храму ворота зачинили. Священик, з яким спілкувалися, розповів, до московського патріархату вони не належать.
Немає жодних підстав поводитися таким чином. Нічого московського немає. Це і та сама церква, в якій
Ви чого закрилися від нас?
Ви всі були хрещені в цій церкві. Ви тут вінчалися. Це і є та сама церква, яка вже тисячі років вже тут існує. Це не є якісь чужинці, тут немає жодного чужинця.
Через те, що ворота собору були зачинені, прихожани Свято-Миколаївського собору розпочали своє богослужіння на вулиці старослов'янською мовою.
Протестувальники в цей час співали гімн та червону руту.
Як роса на сонці козацького роду.
Загалом під стінами собору зібралося 200 протестувальників. Предстоятель УПЦ Онуфрій до собору на богослужіння так і не приїхав. Нагадаю, 21 травня у Свято-Миколаївському соборі він мав очолити чин великого свячення та божественну літургію. Ярослава Антошевська, Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.